Добрі поради батькам, якщо дитина реагує на вибухи плачем. Якщо маленька дитина реагує на вибухи плачем, спробуйте ці рекомендації. Перше. Привчити дитину до навушників чи беруш для вушок. Страх – це природна захисна реакція на сигнал тривоги, який треба мінімалізувати. Міцна шапочка і вата до вух знизять потужність звуку. При можливості закривайте вушка малечі ще й своїми руками. Так робили наші бабці в часи війни. Друге. Важливо прив'язати навколо себе дитину або міцно притуляти її до себе. Візьміть м'яку ковдру та замотайтеся разом з дитиною. Малеча не має відчувати, що вона сама. Так вона автоматично регресує. Третє. Намагайтеся контролювати власний стан. Дитина дуже сильно відчуває ваш стан і реагує на вашу реакцію. Так, в складних ситуаціях починайте вібрувати голосом на будь-який звук А, О, У. Максимально довгий видих із звуком на одному вдосі. Ця проста вправа забезпечить сірий шум, який автоматично заспокоює дитину. Четверте. Співайте колискові не дитині, а собі, щоб сповільнити серцебиття. Так дитина відчує, що ви спокійні та буде стабілізуватися сама. П'яте. Давайте пити водичку. Як тільки малеча починає плакати, намастіть її губки якимсь смаком – мед, джем. Так дитина розсіює свою увагу та змінює стан. Шосте. Робіть якісь патерні повторюючі рухи або починайте інтенсивно махати рукою чи головою. Це приверне увагу дитини до зовнішнього та відволіче від власної тривоги. Сьоме. Важливо! Дітей до 3 років повинні стабілізувати дорослі. Їх мозок ще не сформував систему саморегуляції. Істерика в малечі може привести до негативних наслідків в організмі або тимчасового підвищення температури тіла. Восьме. У час спокою робіть з дитиною солені ванночки для ручок і ніжок. Просто пограйтеся, це знижує рівень стресу, як у мами, так і у дитини. Морська сіль допомагає знизити рівень стресу та тривоги. Дев'яте. У стресовий період організм кожної людини вимагає велику кількість магнію. Внесіть цей елемент у свій щоденний раціон, як харчову добавку, або їжте побільше горіхів, бананів, бобових, брокколі.
Десяте. Якщо відчуваєте, що самостійно не здатні заспокоїти дитину через власний стан, краще передайте її людині, яка у даний момент емоційно більш стабільна. Одинадцяте. Під час затяжних вибухів реагуйте тілом, хлопанням у долоні, імітуйте тупання. Ви розумієте рівень загрози, а дитина чує гучні звуки і все. Не лякайте зайвий раз дитину самі. Дванадцяте. Коли дитині важко вгамуватися, прикладіть свою руку до її спинки, район серця і просто тримайте. Такий метод тілесної терапії рекомендований не тільки для дітей, а й для дорослих. Так ми ніби тримаємо своє серце, даємо йому відчуття опори.